Зіпелор при болю в горлі.
Наступний раунд – обмін ролями, і в ньому жінки виконують чоловічу роботу і навпаки. Жінки постійно звинувачують чоловіків, що наші речі розкидані по всій квартирі і неможливо взагалі нічого знайти. Але я вам хочу сказати, що ми свої речі знайдемо навіть з заплющеними очима. На дотик. Так от, подивимось, як із цим завданням зараз впораються дівчата. Навіть якщо потрібної речі немає вдома, чоловіки точно знають, на якому сайті її можна знайти швидко. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX знай де. Отже, дівчата, завдання наступне. Перед вами ширма. І в ній є отвір. За ширмою сховано 8 предметів. По черзі ви будете до неї підходити, вставляти в отвір свою руку, а я буду вам подавати по одному предмету. Один вгаданий дотиком предмет, один бал вашій команді. Я сподіваюся, все зрозуміло, можете підходити.
Пішли, дівчата.
Па-па-пара-бара-ба-па-пам.
Ми готові.
Давай, добре. Це у нас хто? Чия рука?
Леся, Лесічка.
Леся. Я буду тримати, мабуть.
Богдан, ти мені зараз щось страшне вибереш.
Лесюнь, ні, давай, давай, Лесь.
Ти мені страшне вибереш.
Не страшне, давай. Тобі буде приємно, обіцяю. Що воно таке?
Що це таке?
З чим його їдять? Це ти мені скажи, що воно таке? Так. Це у тебе довгі руки, звісно, але кудись вже не туди ти.
Боже, що це таке? Богдан?
Бодь, з нашого ракурсу виглядає дуже цікаво.
Правильно, знімайте на камеру.
Що ж це таке? А, я знаю, це ви ж граєте в цю штуку, вона вішається і ви
Дартс.
Кажи, кажи.
кидаєте туди.
От називаєш назву.
Дартс. Дартс.
Є. Це дартс, правильно.
Прикольно.
Наступний, давай. Поїхали.
Так. Секундочку, секундочку. Щось дуже схоже, знаєте на що? Типу, на трость схоже.
Що ж це таке? Можливо, ти бачиш через ширму, що це за предмет.
Гольф. Гольф клюшка.
Типу, можливо, це клюшка якась?
Клюшку для гольфа, ні?
Ну, типу, щось дуже схоже, таке воно як.
Давай я переверну, щоб ще підказку дати.
Давай. А воно ще витягується сюди.
Воно розкладається, робиться, може, це не ложка, не ложечка для взуття.
Да, розкладається. Оце.
Давай ще дам тобі третю частину.
А ну?
Складне, складається. Що вудочка, може, спінінг?
Прищепка на кінці, прищепка.
На кінці
Да.
Ну, вудочка, ні?
прищепка. А може, це вішалка якась чоловіча, яка прищепка?
Оця.
Так, давай. 3, 2, 1.
Блін, навіть не знаю. Це якась, коротше, штука, щоб вішати білизну.
Приймаю відповідь. Це неправильно, це велосипедний насос. Так, ну що, хто там наступний?
Я.
Треба було це Марії давати. Так, ну.
Дайте.
Щось дуже холодне і довге.
Хлопці. Це біта. Біта. Хлопці, біта.
Oh my!
Можна відпускати, да?
Oh my! Правильно, це вона.
Молодець.
Давай.
Отак нельзя?
Ну, тільки для тебе, окей.
Так, подожди.
Все, забирай руку. Однією.
Воно таке квадратне, на ньому якісь отакі штучки, решотки, воно колюче.
Квадратне. Колюче квадрат. А це не дошка садхи, оце де цвяхостояння. Не цвяхостояння, квадрат.
Ну, це не цвяхи, вони такі маленькі цвяхи з другої сторони.
Маленькі такі.
Так, ну, Ір, давай відповідь.
Це шмудя желізна, на яку стаєш, і в тебе органи тіла прорабатуються, і виліковується самооценка.
І виліковуються.
Глибоко копнула, але, на жаль. На жаль, це материнська плата.
Материнська плата.
Материнська плата.
Фака-макафо, я що, її в руках держала коли-небудь?
Собі.
Ну, давай.
Пусти! Пусти!
Давай, давай, тягни, тягни. Я не тримаю.
Це якась пружина така довга, дівчата.
Еспандер.
Довга пружина.
Еспандер.
А на вузлики зав'язана на кінцях.
Давай я тобі дам ще підказку, Лесь, відпускай. А тепер тримай другу підказку.
Слухай, це якийсь домкрат. Що це таке? Крутити. Крутити нею. Ну, це не домкрат.
Не еспандер?
Вставляти вниз отак і отак крутити. Як називається ця штука?
Ой, як це називається, ця штука?
Не знаю.
А, це чистити труби, коли труби забились. У мене батько таке робив. У нас завжди труби в тій квартирі забились.
Так. Так. Ну, добре, ти дуже близько, давай, я тобі зарахую.
Як же ж вона називається? Отак?
Все, все, відпускай.
Так, чистити труби.
Так, це трос для прочищення каналізації, дійсно. Ти розбираєшся в таких речах, окей. Йдемо далі. Марія, знову ваша прекрасна руця.
Рука. А, так, це така, як воно називається?
Що, розкажи, що це.
Розказуй, яке.
Це лом?
Поділися з нами.
Лом?
А, зубило таке, з зубилом така железяка.
Да. Лом, лом, лом.
Лом, лом.
Так, це дійсно лом цвяходер. Ліда, а може ти іншу руку вставиш?
А я тією погано відчуваю, я правою звикла.
Все, зрозумів. Ну, я хотів як краще.
А що там?
Поїхали.
Оу. Почекай.
Так, отак.
Є, стоп, давай, переверни ручку.
Давай.
Я тобі зараз покладу це на руку, і ти маєш вгадати, добре?
Так. Давай.
Поїхали.
Це якийсь твій пепел.
Він що, горить уже?
Попіл якийсь. Пудра якась, магнезія, може, для тренувань.
Воно слизьке.
Слизьке воно, мокре.
Слизьке, мокре з піском.
З піском мокре, слизьке.
Медуза наїлася піска.
Ні-ні, чекай, це конкретно чоловічі штуки. Там був трос, там була дартс, а це мазута якась.
Воно. Ні, воно, знаєте, як. Боже.
Мазута, мазута, ти близько.
Що це слима? Клей, може, ПВА?
Як, знаєш, оці слизькі, грайливі штуки такі, дитячі, дитячі, да, лизун.
Як оці піски, лизун.
Давай я тобі дам підказку.
Давай.
Якщо б я був рибалкою, я б з цим дуже часто ходив на риболовлю.
Макуха. Макуха?
Ано, це черв'яки.
Подожди, мотиль. Мотиль?
Це черв'яки?
Це мотиль.
Це опариш.
Тихо, не матюкайся.
Ну, в принципі, я можу тобі зарахувати, можеш їх згружати.
Кажи мотиль. Мотиль.
Перевертай руку.
Мотиль.
Я ненавиджу тебе просто.
Познайомся з ними. Це твої нові друзі. Ну що, хто наступний?
Ой-ой-ой, о!
Так, ну що, готова?
Та, готово.
Добре. Заплющ очі, глибоко вдихни.
Це, знаєш?
І відчуй це просто одразу на дотик.
Фу, я після вчора цих... Вибачте.
Давай і розберись.
Що там, що там?
Ти сильна, ти зможеш.
А, це листки, це банний віник. Це ось, пожалуйста, на.
Правильно, правильно. Ти куди? Якщо ти хочеш попаритись, забирай. Це тобі від мене букет.
Верни йому цю руку назад сейчас. Спасибо, Боже!
Є! Супер!
Любовь моя, спасибо.
Що? Дівчата впорались з завданням. Скільки вони там вже відгадали, це нам пан суддя скаже, я думаю, він рахував. Ну, а ми їдемо далі.
Іди обніми його.
Бодя!
Куда? Куди? Куди? Пане суддя! Так, все, давайте, я погнав.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Отже, чоловіки, завдання те ж саме. Стаєте біля ширми, протягуєте руку, і я даватиму вам якийсь предмет з жіночого світу. Все зрозуміло?
Так.
Кожен вгаданий предмет – один бал. Поїхали, чекаю вас біля цього отвору.
Давайте, я почну. Я знаю, що це. Це бомбочка для ванни. Забирай.
Бомбочка для ванни?
Так.
А що це таке?
Ну, добре.
То правильно чи ні? Я не зрозумів.
Так, це правильна відповідь.
Клас.
Це хорош.
Ну давайте щось, я вже хочу потримати. Ой, що це таке? Так, бляха. Коротше, ну, це якась штука, мабуть. Ну зрозумів. Це коли ти обираєш колір ноготочків, і це така, типу, тема з різними кольорами.
Палетка.
Палет.
Палітра.
Це правильна відповідь. Забирай, забирай.
Хорош, брат. Переживаєш уже?
Да, вже. Це тісто. Це тісто.
Точно?
Може, моті якийсь, ні?
Дивись, чувак, це велика в'язка штука, яку потрібно м'яти. Ну, типу, а що це може іще бути? Не лізун якийсь. Це тісто!
Це правильна відповідь.
Що?
Може, це слайм?
Правильно, правильно, правильно.
Тісто, да?
Да. Описуй нам, Сань.
Пацани, ну це якась, коротше, силіконова штука. Ай, дайте сюди.
Ну, може, імплант силіконовий.
Ні, силікон там нема.
Ні, це якийсь чуть не парік, чи під парік, що вдівається.
Під парік?
Та я не знаю.
Ні.
О, ні-ні,
Ні.
Опиши, опиши, опиши.
Сань, це підкладка, походу, під бюстгальтер.
Ні.
Форма не така, як підкладка?
Не така, брат. Воно, типу, поняв, як слюнявчик якийсь.
Да, типу.
Що це? Твоя відповідь?
Може, для дітей це реальна штука для, типу,
Слюнявчик.
Слюнявчик?
слюнявчик, типу, да.
Слюнявчик, як кармашек. Слинявчик, він отак от така
Фінальна відповідь.
Коротше, це такий слюнявчик для дітей з карманом.
тут карман такий. Слюнявчик.
Ну, типу, коротше, слюнявчик.
Дякую, це правильна відповідь.
Це було неочікувано, що ти вигадав.
Ой, щось дихає там. Чи це Леся дихає?
Ну давай вже! Та давай вже!
Давай, давай.
Давай, ну.
Щось гладеньке.
О, да.
Це живе, це собака.
Собака?
Стоп, стоп, а я можу потрогати це зверху?
Ну, звичайно.
А, <laughs> все, я зрозумів. Я відчуваю білизну. Це якась підв'язка. Коротше, на весіллі кидають її, ловлять її чоловіки.
Ти одружишся в цьому році.
Це правильно?
Правильно.
Хорош.
Це якийсь. Та дай, ну це як.
Що, давай, давай, описуй, описуй.
Коротше, продовгувати.
Да.
Як прибирати, ну, як прибиральниця прибирає, така, поняв, штука з ручкою і мохната, і прибирати.
Від пилу.
Ну, типа, да, від пилу там.
Але я не
А, пил прибирати.
Як, яка ну, не щітка, а вона
Щітка для пилу.
знаю, як це називається.
як дуже мохната така.
Як називається предмет?
Для перебирання. Давай, щітка для перебирання пилу.
Щітка для прибирання.
Ну, хай буде, але назва є в цієї щітки. Там уже пан суддя хай вирішує.
Ну, ми не знаємо просто.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Стоп, тихо, тихо, тихо. А, щось. Що це таке? Якась штука, яку можна м'яти під форму, і з неї сторчить якась трубка.
Молоко сцежувати.
Я не шарю.
З грудей. Ну я тобі кажу, судячи по тому, що ти описав.
Я не шарю.
Кажи.
Це не то. Це не то. Я не знаю, що це.
Кальян на ананасі.
Воно липке. Воно липке.
Подвійне яблуко.
Їй легко давати форму.
Ваша відповідь.
Чувак, я в житті такого не бачив і не відчував.
Нема відповіді.
Кажи, що це відсмокчувач, сіжувач для молока.
Сіжувач. Кажи просто відсмокчувач.
Давайте, да, відсмокчувач материнського молока, але це не це. Це не то.
Клас! Відсмокчувач!
Серйозно?
Відсмоктувач.
А що це було?
Тобі не скажуть зараз, потім.
О, це якась насадка від фена. Да, це якась насадка від фена железна. Ну воно поняли, типа.
Ну так кажи, насадка від фена.
Це насадка від фена, да. Насадка для фена.
Насадка для фену.
А вона має назву.
А як називається вона?
Я не знаю, як вона називається. Знаєш, це насадка для фена і все.
Урбан 3000.
Дякую. У мене все.
Це було все?
Хай суддя все вирішує.
Все.
Бувайте!
Ну зачем ти дивишся?
Така яка різниця, ми вже все. А що це таке реально? А, це зефір якийсь чи щось таке.
Ну от, це ж насадка для фена, брат.
Да.
Да.
Вата солодка?
Солодка вата.
Що це?
Це якась.
Ватка! Сладка ватка!
Що це таке?
Сладка ватка!
Солодка вата.
Ні.
Солодка вата.
Це не солодка вата.
Диви.
Солодка вата.
Ну, солодка вата, вона собі розміром.
І насадку для фена я теж вгадав.
Пане суддя, ой, а що там робиться в нас?
Так. Зараз розкажу всю правду. Пані відьмо, ви, напевно, що не їздите на велосипедах і не знаєте, як виглядає велосипедний насос.
Насос, да? А нафіга там прищепка?
Там було багато насадок для різних видів ніпеля. Знаєте, що таке ніпель?
Да, це маленька така штучка.
Отака шмудя маленька така не влазить.
Молодці! Поясните потім Марії. 6 правильно вгаданих предметів, дівчат! Це супер результат! З 8!
Чоловіки!
Да.
Ну, ви розумієте, що цукрову вату я вам не можу зарахувати точно. Хоча, погоджуюсь, вона виглядала дивно.
Але я вгадав пластмасову трубку, ладно.
Далі. Молодці. Вітаю, то перемога, але ні. Далі, щодо щітки для витирання пилу, яка називається...
Піпідастер. Піпідастер.
І, власне, насадка від фену називається
Піпідастер?
Дифузор!
дифузор.
Та откуда ми це маємо знати?
Ну, насос з прищепкою.
А ми?
А насос на ніпель.
А трос чистити труби.
Але наше завдання було вгадати, що то за предмет, а не повністю вгадати назву предмету.
Во, назву.
Просто в нас піпідастер назвали дещо інше.
Тому я зараховую і щітку за піпідастер, і насадку за дифузор. І це перемога чоловіків 7-6!
По нулям! По нулям! По нулям!
Мужики! Мужики! Мужики!
Ми мужики!
Фу, як це важко.
Скільки відсотків жінок відпрацьовували перед дзеркалом звабливі пози та жести?
Багато.
Типа, що прям відпрацьовували?
Дивіться, оці фото зробилися теж не з першого разу.
Ну да.
Ні, реально, я на фотосесіях, щоб мені було легше, бо я всі трошки встидаюсь, ставлю дзеркало прямо біля фотографа.
А, і щоб бачити себе там?
Так, і коли я себе бачу, я знаю, як мені стати. Я себе бачу, і так кращі фотографії виходять.
Це да, але
Можна брати 60, да.
60, 62.
Я теж думаю, 60.
65.
65.
5, давай.
Ми готові.
Скільки, Богдан, відпрацьовують перед дзеркалом жінки пози красиві?
Так. Дивись, значить, я думаю, що...
Ой.
Це чоловічі поза.
Ну, але це ж чоловічі пози.
Sorry. 65%.
65, дякую, увага на екран.
Увага на екран.
Стоп!
Бляха-муха!
А ми сказали скільки?
Не попали.
55.
65? А я скільки казав спочатку?
Сколько, 60?
скільки ти казав?
Ну, ти вже казав, це вже минуле.
Це вже було.
Та то вже неважливо.
Куди вже? Це вже ж минуле вже.
Минулий час.
Минуле не повернеш.
То є past simple.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Пане суддя, що там в нас по грошах?
А я взагалі казав 60.
У вас стабільно 3 тисячі гривень у дівчат.
О, ну стабільно.
Стабільність наша все в цій грі.
Стабільність.
У чоловіків втричі більше. Скільки то буде?
9, виходить.
Браво, браво, мої золоті! 9 тисяч гривень!
9 чи 10? 9 чи 10?
9! А було б 10! Було б 10! Було б 10!
9! 10!
Могло бути 10. А 9 чи 10? Ну поки 9.
Мужики! Мужики!
По нулям!
По нулям! По нулям!